Дональд Трамп. <laughs> Дональд Трамп.
Він так само, у мене таке враження, що він той тиждень спав.
Ну, не зовсім, але не сильно особливо тішив.
Він як медвідь теж, знаєш, лягає.
Став дідусем. Дональд Трамп в одинадцяте.
Ти так говориш, став дідусем, а ліг ти молодим чоловіком.
Ні, ну він не то, що постарішав. Не то, що, знаєш, у них там є якийсь от точний вік людини, от все, тепер ти дідусь. Ні. В нього народилась там 11-й внук або внучка. Я не знаю, внук чи внучка.
Він дід, то він тепер може заходити до своїх внуків і казати: ну що, духи, б***?
Народила первістка.
Тіфані?
Олександра. Та, Тіфані Трамп народила первістка. Значить, ну, пацан, походу. Да, Олександр Трамп.
Олександр Трамп?
Олександр Дональдович Трамп.
Або що, да?
Ой, ні, не Дональдович, він ж дід, вони ж не по діду називають.
А, так.
Та, ну, коротше, смисл в чому? Будьте обережні, він розмножується.
11 їх вже. Ну, 11 друзів Трампа.
<laughs> Ну, це чекай, це я внуків, ще діти є.
А, ну да, то ту ланку хуй пропустиш.
Та, ще є діти.
А ні, може Трамп сказав.
Ну, буквально ту ланку хуй пропустиш.
Ні, може Трамп прийме такий закон. Не хочу дітей, хочу зразу внук.
Він може.
Він...
Тим більше, що якраз цього тижня його син Дональд Трамп,
Так, чекай ще раз.
його син Дональд Трамп, в Дональда Трампа є син Дональд Дональдович Трамп.
В нього... А, Дональд. Людина жувачка, б***.
<laughs> Не тільки мої батьки не заморачувались при наймінгу дітей.
Ти то що Дональдович? Батя тупо в прикол сказав.
Так от, син Дональда Трампа, Дональд Трамп. <laughs> Чому мені так смішно це говорити?
От, і його племінник Гуфі.
І ось ми знаємо, хто недільними ранками прокидався до мультиків.
Ну, знаєш, а хто Дональда був хресним? Скрудж Макдак!
Значить, дозвольте, я таки скажу <laughs> цей інформпривід.
Коли в нього
Ні, добре, не скажу.
далі підуть внуки, він буде не заморачуватись. Коротше, дивіться такого.
Ділі, вілі.
Віллі, білі, ділі, блядь, погнали. Може, Атос, Портос, Араміс, то перші три, ви дебіли, блядь. Віллі, білі, ділі. У нас дівчинка, поночка, блядь.
Побочка.
А в нас ще є старша дівчинка, буде місяць Клюдія, просто без імені, блядь.
Як бачите, нам ще далеко до втрати пам'яті, раз ми пам'ятаємо цю всю хуйню.
Хто той? Хто то за малий в плащі бігає? Буде чорний плащ, все.
Так от.
Потім буде просто 47-й.
Так от.
Буде малювати дітям номерки. Ні. Я мовчу, я мовчу.
Главное, щоб не татухи і не тут.
Я мовчу. Та-та-та-та.
Отже, син Дональда Трампа, Дональд Дональдович Трамп, або як у них прийнято називати Дональд Трамп Джуніор.
Дональд Дональдович, якщо ви забули. А чекай, я от поняв, кого згадую постійно Кадиров. Дон Дон. Дон Дон. А якщо він буде італієць, Дональд Дональдович, він буде Дон Дональд Дональдович.
<laughs> Дон...
Дон Дональд Дональдович.
Який безглуздий мафіозі. Син Дональда Трампа, Дональд Трамп, сказав, що відчуває покликання балотуватися в президенти Сполучених.
Узбекистану.
<laughs> Було б непогано, але ні. Балотуватися в президенти Сполучених Штатів Америки.
Дай батя трошки в шоці був.
Ні, ну після баті. От, тому вони не тільки розмножуються, а й вийобуються.
У них ще є плани. У них ще є плани.
У них є плани. Так що будьте уважні та обережні.
Та обережні.